Далі давайте поговоримо і про країни, які готуються вже до того, що Російська Федерація не зможе через нашу країну перекачувати своє, хай не чорне золото, але газ все одно ж не вдасться. Чехія, зокрема, готова сьогодні допомогти Словаччині забезпечити стабільні поставки газу, як інформує агентство Reuters. Про це заявив міністр промисловості Чехії Лукаш Волчек. І, за його словами, ось таку думку Прага може, таку допомогу може надати після того, як Київ припинить транзит російського палива. У листі словацькому колезі Волчек наголосив також на готовності Чехії надати додаткові потужності для зберігання газу і в цьому опалювальному сезоні, і на довгостроковій основі. Власне, давайте нагадаємо, що дія контракту про транзит палива Російської Федерації через Україну завершується вже завтра, 31 грудня. Тож, бачите, тут працює теза, що небажання – це мільйон відмовок, а бажання – це мільйон можливостей. Чехія шукає можливості, як бачите. Далі про те, що російські війська вже нині майже три десятки разів били по Нікопольському районі, що на Дніпропетровщині. Внаслідок цього постраждав 40-річний чоловік і його госпіталізували у стані середньої тяжкості. Ось про таке повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також він розповів, що пошкоджені промислове підприємство, три заправки, три вантажівки, мікроавтобус та екскаватор. Також понівечені приватний будинок та господарська споруда.